Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Дякую, що ви знову на моєму каналі. Дякую за перегляди, вподобайки і не вподобайки, коментарі і запитання. Ми продовжуємо знайомитись з алкенами, і тема відеоуроку – фізичні і хімічні властивості ненасичених вуглеводнів. Стиглі банани є солодкими. Це ефект поступового перетворення цукрів, які в них є. У недозрілих бананах переважає крохмаль. Його в 20 разів більше, ніж фруктози. У стиглих бананах це співвідношення є протилежним. За перетворення крохмалю на фруктозу відповідає етен, тобто етилен. Банани зривають зеленими і так транспортують до місця призначення. Лише перед надходженням до магазинів їх піддають контрольованій обробці етиленом для рівномірного дозрівання. Цікаво, що виробництво етену – це замкнене коло. У міру дозрівання плоди виробляють його більше, а це, в свою чергу, прискорює дозрівання. Вплив всього 0,1 мг етилену протягом 24 годин може допомогти достигнути 1 кілограмові помідорів. На жаль, цей процес точно не повторює процес дозрівання, і помідори, зібрані зеленими та оброблені таким чином, не дуже схожі за смаком до визрілих помідор, щойно з городу. Про ці та інші властивості ненасичених вуглеводнів ви дізнаєтеся із цього відеоуроку. Фізичні властивості алкенів та алкінів подібні до алканів. Ненасичені вуглеводні з меншою молекулярною масою є газами, тоді як з більшою можуть існувати у вигляді рідин. Перші три алкени є газами, а наступні 14 – рідинами. Усі вищі алкени є твердими речовинами. Етен і пропен мають слабкий запах. За збільшення кількості атомів карбону та розгалуженні ланцюга запах стає їдким, подразнює слизові оболонки. Перші три алкіни є газами, наступні до 17-го включно рідинами, усі алкіни вищі за 17 атомів карбону є твердими речовинами. Ненасичені вуглеводні зазвичай мають нижчі температури плавлення та кипіння порівняно з їх насиченими аналогами з подібною молекулярною масою. Температури кипіння та плавлення зростають зі збільшенням молекулярної маси, як і в алканів.
Температури кипіння алкінів трохи вищі, ніж у їхніх відповідних алкенів, через наявність одного додаткового зв'язку між атомами карбону. Ненасичені вуглеводні є неполярними, тобто мають слабку міжмолекулярну силу. У результаті вони мають низьку розчинність у воді, але повністю розчиняються в неполярних органічних розчинниках, таких як, наприклад, бензен. Спочатку розглянемо, як можна отримати етилен. Для цього потрібно шматок поліетиленової плівки помістити у пробірку, закрити отвір пробірки корком з газовідвідною трубкою, кінець якої потрібно опустити у пробірку з водою, що перевернута догори дном, і отвором спрямована у кристалізатор з водою. Далі потрібно нагріти пробірку у полум'ї пальника і зібрати газ способом витіснення води. Ацетилен, тобто етин, можна отримати додаванням води до кальцій-карбіду, кальцій С2. Збираємо отриманий газ також витісненням води. Вам уже відомо, що головна відмінність між алканами, алкенами та алкінами полягає у наявності чи відсутності множинних зв'язків між атомами карбону, з яких складаються їхні молекули. Наявність кратного зв'язку в ненасичених вуглеводнях надає їм деяких властивостей, яких не мають насичені вуглеводні. Саме завдяки цим зв'язкам алкени та алкіни вступають у реакції, сполучення та полімеризації. Етен має подвійний зв'язок між атомами карбону. Один із цих зв'язків може розриватися досить легко. Можливо, найпростішою реакцією сполучення є гідрування. Це реакція з воднем у присутності такого каталізатора, як, наприклад, нікель або платина. Реакція гідрування не проходить без каталізатора через величезну енергію активації. Каталізатори знижують енергію активації, послаблюючи зв'язки, і роблять реакцію можливою при кімнатній температурі. Молекула водню додається до подвійного зв'язку так, що кожен атом карбону стає додатково пов'язаним з одним атомом гідрогену. В результаті взаємодії етену з воднем утворюється етан. Реакція гідрування алкінів протікає у присутності каталізаторів платини, паладію, нікелю. При цьому друга стадія гідрування протікає набагато швидше.
Алкени також легко піддаються галогенуванню, тобто приєднанню галогенів. Так, бромна вода містить молекулярний бром, який надає їй коричневого кольору. Додавання бромної води до етилену викликає її знебарвлення, оскільки один зі зв'язків між атомами карбону розривається і окремі атоми брому приєднуються за місцем розриву. У назві вуглеводню суфікс «ен» замінюється на «ан», і водночас у молекулі з'являються два атоми брому, наявність яких також показують у назві сполуки. Отож ми отримуємо дибромоетан. Спостерігаємо зміну кольору розчину, оскільки з нього зникають молекули брому, що надають коричневого забарвлення. Можемо записати реакцію бромування етену за допомогою молекулярних формул. С2H4 плюс бром-2 утворюється С2H4 бром-2. Приєднання брому до етину відбувається аналогічно, але в два етапи. На першому молекула брому розриває один з потрійних зв'язків і до нього приєднуються два атоми брому. Після реакції ми ще маємо подвійний зв'язок між атомами карбону. Для другого етапу потрібна іще одна молекула брому, яка атакує один із подвійних зв'язків. У результаті цієї реакції утворюється насичена сполука. У назві початковий суфікс «ін» змінюється на «ан», а отримана молекула містить аж 4 атоми брому. Звідси і повна назва тетрабромоетан. Як і в попередній реакції, колір розчину бромної води змінюється. Знову запишемо ці два кроки за допомогою молекулярних формул. С2H2 плюс бром-2 утворюється С2H2 бром-2. На другому етапі приєднаємо до цієї молекули ще одну молекулу брому. С2H2 бром-2 плюс бром-2. Утворюється С2H2 бром-4. Загальна хімічна властивість для всіх вуглеводнів – вступати в реакцію горіння. Ненасичені вуглеводні легко займисті. Горіння залежить від кількості доступного кисню. Якщо його достатньо, відбувається повне горіння, а продуктами є вуглекислий газ і вода. При обмеженому забезпеченні киснем продукти горіння – чадний газ і вода. При горінні ще з меншою кількістю кисню з'являється вуглець або сажа і вода.
Реакція горіння, під час якої утворюється вуглець у вигляді сажі, відбувається в повітрі і називається неповним горінням. Горіння екзотермічне, при цьому виділяється велика кількість теплової енергії, тому при правильно сконструйованому пальнику киснево-ацетиленове полум'я досягає найвищої температури, а це 3300 градусів, серед усіх відомих горючих газових сумішей. Отже, ми з вами сьогодні говорили про властивості ненасичених вуглеводнів. Коротко про головне. Фізичні властивості алкенів і алкінів подібні до фізичних властивостей алканів. Вони змінюються зі збільшенням числа атомів карбону в ланцюзі. Ненасичені вуглеводні завдяки наявності подвійних або потрійних зв'язків є більше реакційно здатними, ніж їхні насичені аналоги, тобто алкани. Алкіни порівняно з алкенами більш реакційно здатні. Алкени і алкіни вступають у реакції сполучення, гідрування та галогенування. Усі насичені та ненасичені вуглеводні горять у присутності кисню. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо цього ви ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!